Друзі, вітаю! восьме травня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні хочу спробувати з вами таку бесіду нібито про підсумки дня. Назвемо це дайджест, головні новини дня. Ну, принаймні, я вам пропоную такий формат, де буду робити дуже короткий огляд найголовніших новин. Звісно, відео, можливо, буде трішки задовгим. Це, власне, проба сьогодні. А ви напишіть, чи буде вам до вподоби такий формат. Звісно, якщо так, то будемо його розвивати, будемо практикувати щодня. Принаймні, поки що я буду намагатися робити огляд головних подій дня щовечора. Тому пишіть, будь ласка, що б ви хотіли почути, можливо, ширші коментарі, можливо, вужчі, можливо, якісь запитання цікавлять вас, і я підготую на них відповіді, ви їх можете залишати в коментарі під цим відео, та, в принципі, під будь-яким. Тобто цей формат дещо буде відрізнятися від інших, які ви бачите на каналі, він буде узагальнюючим. І так, сьогодні, восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року, День пам'яті і перемоги. Так він називається, раніше він був День пам'яті і примирення. Тому, в принципі, це практично одне і те саме, просто вперше він називається так, якщо ви бачили саме таке формулювання, тому можете не дивуватися. І до найголовніших новин дня, які я визначив, які я бачу сьогодні. По-перше, посли Європейського Союзу зробили останній крок до надання Україні коштів від заморожених активів Російської Федерації. Це новина дійсно дуже цікава, в якому сенсі. Просто якщо ви не слідкували, я вам нагадаю. Хто слідкував, пишіть свої коментарі обов'язково з цього приводу. Заморозили активи Російської Федерації ще з початку широкомасштабного вторгнення, загальна сума по світу близько трьохсот мільярдів доларів. Найбільше їх у Європі, зокрема в Бельгії. Є в різних країнах різні суми, і для того, щоб їх, до прикладу, конфіскувати, то кожна країна має сама ухвалити рішення. Але є загальне консенсусне рішення, як то, наприклад, ухвалювали його країни Великої Сімки. Збирається Велика Сімка, але на сьогодні якогось такого конкретного рішення про повну конфіскацію російських активів немає. Є рішення забрати прибутки з цих активів, їх називають надприбутками. Американці свого часу почали таку історію, коли забрали гроші Малофєєва, конфіскували. Але конфіскація відбувалася це в рамках звичайного кримінального процесу, це було ще наприкінці двадцять другого року. Тоді сума, яку вони конфіскували, ну, досить невелика була, менше шести мільйонів, навіть не мільярдів, мільйонів доларів. Гроші ці передали Україні, це було сенсацією. Намагання були і в Канаді конфіскувати, але загалом, крім американців, ніхто таке рішення ні разу не ухвалив, а зараз вже хочуть передати нам прибутки. Сума невелика, близько трьох-чотирьох мільярдів доларів, але теж хороша. Гроші ці мають пустити на підтримку відбудови та військової оборони України. Борель, дипломатичний представник Європейського Союзу, пропонував, щоб ці гроші направляли якраз на придбання зброї.
яку хоче купити Європа. Ну, загалом скажу, що єдиної думки в цьому питанні ні в європейців, ні в американців немає. Побоюються вони забрати російські гроші, передати Україні, тому що отримають фідбек не дуже приємний від росіян. Енергетична залежність Європи від Росії дуже висока, гроші пов'язані в цьому сенсі, але рух є. Як на мене, це позитивна річ, позитивний сигнал, що, знаєте, step by step, крок за кроком, все-таки світ розуміє, що треба покарати Росію за її злочини в Україні. У нас, до прикладу, з цього приводу сумнівів немає, але Захід поки що не єдиний в ухваленні такого рішення. Але навіть це рішення, про яке я вам говорю, це такий серйозний поступ на цьому шляху. Далі підемо також до питання грошей, але в Україні. Зараз ви бачите чимало повідомлень про те, що територіальні центри комплектування вишикуються довжелезні черги. Військовозобов'язані приходять поточнювати свої дані і подовжувати або фіксувати право на відстрочку бронь. І бронь стала предметом серйозної дискусії зараз у парламенті, і там готують нову ініціативу, змінюють порядок броні, то її продовжують. Ну, взагалі-то, скажу так, трішки не зовсім ясна картина, як це воно буде відбуватися надалі. І питання бронювання за гроші, яке розглядалося ще минулого року, я вам вже повідомляв про це, в принципі, ви читали, воно з порядку денного у «Слуг народу» не знялося. Починали вони цю історію з скиду. Скиду взагалі через ліві телеграм-канали. Я коментував, пам'ятаю, цю всю подію, ініціативу неодноразово вже на телебаченні. Говорив, що дійсно це була така проба пера, як відреагують люди, як вони на це будуть рефлексувати, сприймати чи не сприймати. Говорив тоді і говорю, що історія з бронюванням за гроші – це відкуп. Багаті заплатять, а бідні ні. Але як пояснюють слуги, чому це треба зробити? Вони навіть пропонували під час першого розгляду законопроекту про мобілізацію, про зміни до мобілізації, як окремим законопроектом пропозицію: сплачуєш високі внески, тоді тебе не призивають. <clears throat> Зараз вони продовжують цю дискусію, і Арахамія сказав, що розглядає два варіанти, але я вважаю, що це обидва разом будуть. <clears throat> Вони пропонують зараз повернутися до цієї ідеї. Якщо ти сплачуєш якусь певну суму податків, то тебе не мобілізують. Що зараз вони пропонують? <clears throat> По-перше, якщо, наприклад, ти сплачуєш податків понад тридцять п'ять тисяч гривень, то ти матимеш право на відстрочку. Попередньо лунала ідея, що це має, має бути ФОП. Якщо ти фізична особа-підприємець, то можеш за себе сплатити тридцять п'ять тисяч. Шмигаль говорив, що це має бути шість місяців, впродовж яких ти сплачував. Ну, я думаю, що вони ще напрацюють документ. Чому тридцять п'ять тисяч? Бо, на думку Арахамії, це якраз та сума, яка необхідна для утримання одного бійця. Хтось має працювати, звісно, на економіку, щоб забезпечувати ту ж саму заробітну плату хто є в З С У, бо дійсно гроші нам світ постійно давати в достатній кількості не буде. І друга можливість – це бронювати десять відсотків працівників. Якщо ви власник бізнесу чи підприємства якогось, то ви можете забронювати десять відсотків своїх працівників, але за однієї умови. Якщо ви за кожного сплачуєте податків не менше двадцяти тисяч. Чому тридцять п'ять там, а тут двадцять, я вам поки що сказати не можу, але ідея ця є. Я думаю, що її проголосують. Якщо вже очільник фракції «Слуга народу» про це говорить вголос, то сто відсотків законопроект буде. І ухвалять його дуже швидко, тому що гроші потрібні. Вони розуміють чудово, що треба, щоб податків було більше, їх мало, бо не всі вони доходять до тих місць, скажу так, які необхідні для фінансування, часто десь між пальцями протікає, однозначно так. Але і відтак є ідея все-таки збільшити податкове навантаження на бізнес. Як на мене, це, ще раз повторюсь, не дуже гарна ідея, тому що я сумніваюся, яке підприємство зможе витягнути на сьогоднішній день двадцять тисяч податків виключно на одного заброньованого, і то рахуйте десять відсотків працівників ти можеш забронювати. Ну, хтось дійсно буде заброньований по інших причинах, можливо, по стану здоров'я. Для того, щоб в тебе і рентабельність була, і ти міг тримати підприємство, я вбачаю, ну, не дуже перспективну картину, не дуже привабливу для представників малого та середнього бізнесу, щоб вони могли проводити таке бронювання. Наступна ідея – це закон про зеків, так його називають у Верховній Раді. Арахамія також сьогодні коментував, не лише Арахамія, а і Шуляк, Олена Шуляк, це голова партії «Слуга народу». Його сьогодні ухвалили в другому читанні та в цілому. Яка його цінність? Розмова велася ця давно і був присутнім чималий скандал серед наших активістів, антикорупціонерів Шабуніна і компанії, які говорили про те, що цей документ дозволить вийти корупціонерам з в'язниці і відсиджуватися десь в тилу, перебувати в якихось там частинах забезпечення і потім розповідати, що вони воювали. Цю норму прибрали. Так от, тепер буде можливість мобілізувати засуджених. Загальна кількість, яких можуть мобілізувати, це приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч. Окрім осіб, кого не мобілізують, які вчинили умисні вбивства, гвалтівників, педофілів, їх не будуть запрошувати до лав Збройних сил України. Також не будуть туди брати корупціонерів, ті, хто вчинив злочини проти основ національної безпеки України, а також особи, що займали особливо відповідальне становище, зокрема депутати та міністри. І така ще додаткова умова, що до завершення терміну їх покарання повинно лишитися не більше трьох років.
Ну, загалом, друзі, скажу своє відношення до такої законодавчої ініціативи. В принципі, як на мене, вона абсолютно може бути. Добре, що прибрали оцю норму, коли могли випустити топ-корупціонерів у е, Збройні Сили України. Але що говорять військові? Говорять військові, що буде дуже непросто організувати тих мобілізованих для того, щоб воно, е, це, для того, щоб ця мобілізація була ефективною, для того, щоб військові, які вже будуть, ну, вчорашні фактично зеки, які будуть у військових частинах, чи це будуть окремі якісь підрозділи, ну, вони були ефективними взагалі на полі бою і в лавах Збройних сил України. Ну і, звісно, тут, наче така аналогія виникає із Ч В К Вагнера Пригожина, бо вже я читав не один коментар про те, а хто ж буде Пригожиним у такому підрозділі, де будуть проходити службу військовослужбовці, які вчора були засудженими, які перебували у в'язниці. Відтак маємо цей документ, він уже проголосований, я думаю, що він буде найближчим часом підписаний. Наступна новина, що стосується саме енергозабезпечення України. Минула ніч пройшла дуже гаряче в нас, було випущено по Україні понад п'ятдесят ракет, збили, звісно, не всі. І прилетіло знову ж таки по енергетичній інфраструктурі. Удари по ній здійснюються системно, ви бачите постійно і чуєте новини про те, що нас очікує підвищення тарифів, і це буде однією із причин, що тарифи підвищаться. Я пророкую, що уже з першого червня ми будемо мати підвищення орієнтовно в межах чотирьох гривень, хоча може бути і більше, це не дуже для нас приємна історія. Укренерго сьогодні закликає не вмикати побутові прилади побутових споживачів і обмежили навіть електроенергію для промислових підприємств. Але сказали, якщо цього буде замало, то будуть відмикати і побутових. Ну, принаймні, поки що я вам записую відео, то світло є, ну а далі будемо бачити. Звісно, нам до цього не звикати, я більш ніж переконаний, що ви готові до цього, маєте або акумулятори, або повербанки, тому тримайте їх зарядженими і, звісно, готуйтеся також, я не знаю, як це можна зробити, до підвищення тарифів, яке просто неминуче. Розмови ведуться постійно. Тим паче відзначаю системну роботу лобістів енергетичного сектору у засобах масової інформації, які продукують новини про те, що ну от вкрай необхідно підвищувати тарифи. Направду скажу, така робота мною була помічена в ЗМІ і до початку навіть широкомасштабного вторгнення. Системно працюють зараз лобі енергетиків, українських власників енергетичних компаній для того, щоб постійно підвищувати тарифи. І дійсно зараз ми підтягуємося за політикою тарифною до Європейського Союзу, йдемо з ними фактично ніс в ніс. А це все зумовлено третім енергетичним пакетом, який, ну, вже навіть і Макрон критикує, тому маю велике сподівання, що все-таки до цього питання повернеться в Європейському Союзі, тоді нам буде дещо легше.
Тепер Велика Британія. Дуже цікава новина, можливо, вона вам не впала в око, але я хотів би звернути на неї вашу увагу. Велика Британія вийшла з країни зі своєю російського військового аташе, а також планує позбавити дипломатичного статусу деякі об'єкти нерухомості Російської Федерації у своїй країні. Про це заявив глава Ем Зе Ес країни. Чому це, як на мене, так важливо? Справа в тому, що позавчора, я вам, до речі, також записував з цього приводу відео, Міністерство закордонних справ Росії викликало до себе на коврик дипломата, посла Великої Британії в Росії після того, як очільник Ем Зе Ес Великої Британії Кемерон заявив про те, що він дає добро, ну фактично рахуйте, і Британія дала добро на удари зброю, яку вони передали Україні, це ракети Storm Shadow, по інфраструктурних об'єктах, військових об'єктах на території Росії. Росія була збентежена цим, в Кремлі дуже незадоволені, і вони викликали посла, вручили йому ноту протесту і сказали, що якщо таке станеться, якщо ми зафіксуємо, то ми будемо вести вогонь по всіх об'єктах Великої Британії, які знаходяться в Україні. Я не знаю, де вони в Україні, це, можливо, вони мають на увазі техніку, а також і поза межами України. Ну і так, це можуть бути якісь військові об'єкти на країнах, на території країн НАТО, в країнах Балтії і в тому числі Великобританії. І от такі взаємні заяви, висилання військових аташе, ноти протестів вказує <clears throat> на загострення відносин між Росією та Великобританією. Нам це дуже зараз на плюс, тому що, звертаю вашу увагу, ситуація на, в регіоні Балтійському, в країнах Балтії досить зараз напружена. Просто слідкуйте за цими новинами, говорив і говорю, нам варто очікувати або хоча б варто не виключати можливо якоїсь атаки, можливо гібридної навіть з боку Росії по країнах Балтії. Це може бути місто Нарва, Естонія, може бути Сувальський коридор, може бути Литва. В Литві нещодавно перебував із візитом з інспекцією Олаф Шольц, він там перевіряв, як розміщується бригада Бундесверу. Ситуація там вкрай напружена. Ну, я думаю, в принципі, ви про це знаєте, тому е, ще раз поточню, що ця новина про висилку російського військового аташе, як на мене, варта того, щоб на ній закцентувати саме і вашу увагу в тому числі. Ну і на завершення дві новини. Одну я розбирав детальніше у попередньому відео, це про вручення підозри Коломойському у замаху на вбивство адвоката. Це також серйозна історія. Я знаю, що багато із вас то скептично відноситься до цього, мовляв, нічого за цим не буде.
Можливо, і не буде. Я на цьому не наполягаю, я просто констатую те, що ставки із Коломойським суттєво підіймаються. А що за ними стоїть, чи це торги з Коломойським, чи це його ховають від американців, але дійсно по статті, яку зараз йому інкримінує Національна поліція, йому світить від п'ятнадцяти років, не до, а від, до пожиттєвого. Так, це може виглядати смішно, як це так Зеленський ув'язнить Коломойського. Але нічого в цьому світі неможливого не буває. Тому дивіться це відео, воно попереднє на каналі, я не буду залишати посилання на нього, я думаю, що ви знайдете його дуже легко. Ну і крайня, остання, бо чому я говорю, що крайня чи остання, бо крайня на селі хата. І остання новина з мого дайджесту. Це повідомлення про те, що Верховна Рада України затвердила продовження дії воєнного стану. Ви це читали, я знаю. Воєнний стан тепер триватиме до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, а можливо і довше. Ну, принаймні за цим слідкуватимемо. Друзі, це ось такий дуже короткий на сьогодні огляд головних подій дня восьмого травня. Будь ласка, я вас дуже прошу, напишіть, чи нормально, чи заходить вам. Можливо, ви хотіли б бачити б його більше, можливо, коротше. Які питання ви хотіли б мені поставити, напишіть їх в коментарях, я обов'язково всі перегляну. Я вам це обіцяю. Тому коментар, вподобайка, підписка, поширюйте відео друзям, якщо вважаєте його корисним. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!